Ахой, вітаю. Одягну окуляри з вашого дозволу, тому що сиджу в місці, де багато світла, не хочу напрягатися і не хочу переходити нікого. Тому слухайте. Хочу поговорити про силу української мови. Те, що мова для нас надважлива, ми розуміли. Але ми думали, що це повернення до нашої ідентичності, повернення до нашого вібраційного фону, відновлення там своїх базових якихось сенсів, смислів. І це все було правильно. Але в усьому цьому ми не бачили те, що оголюється прямо зараз. Українська мова – це не просто мова, як і будь-яка мова, матриця сенсів і смислів. Українська мова вібраційно – це вібраційні коди життя. Тобто в українській мові закодовані коди життя, тобто прям смислові коди. І наші з вами голосні, приголосні, наші че, наші ще, наші якісь оці наші звуки, вони буквально в повному сенсі цього слова вібраційні коди мудрості життя. І тому наші предки знали, що ми діти сва, діти слова. Пам'ятаєте, спочатку було слово, і слово було у Бога. Діти живого слова. І оце живе слово, оце і є Софія. Ці вібраційні смислові коди. Але в 1720 році Петро І видав указ всі книжки на староукраїнській мові знищити. І була вигадана мова, яку ми знаємо як старослов'янська, це церковна, вона штучна. І з нашої мови був зроблений діалект просто руської. І з цієї мови забрали слово «є». А слово «є» – це взагалі фундаментальне, джерельне і адресне, чим ми з вами є. Тому всі люди розказують «я є це», і I am знаємо в англійській, в інших мовах, там в тій же іспанській, я в стані холоду, я в стані голоду, а не я холодний, я голодний. І таким чином нам з вами прибрали взагалі центральну адресу. І наші смислові конструкції, а свідомість сприймає реальність завдяки мисленневим процесам, а розум формує думку на основі будови мови, а ми з вами знаходимося весь час в штучному, і там, де ми повинні бути, у нас дефіс.
І зараз саме через українську мову починає відновлюватися вібраційний фон. Тобто це не в чистому вигляді слова, хоча ми їх будемо досліджувати, щоб розуміти їх смисли, їх сенси. Це коли слово являється як конструкція певна, вона утримує прям там вібраційний код, тому що це прям це є. І той, хто це каже, хто це видихає, хто усвідомлює, що він каже, буквально формує реальність. І так всі. Просто ми з вами говоримо і не розуміємо, що ми говоримо, або якщо розуміємо, то це все одно там, де вас нема. Там, де немає цього своє вілля, там, де є просто андроїдна якась програма. І тому скільки століть у нас ця тема, яку по сьогоднішній день ми з вами не розібрали і не вирішили. Тому що <clears throat> ми знаємо, що ця кацапська зробила з свідомістю тих людей, що вона робить з свідомістю тих людей, які вже в нас і яких бомблять вже четвертий рік, а в них щелепа так і не вирівнялася, серце не відкрилося, бо вони екскорпоровані, тому що ця штучна мова, вона буквально сідлає тіло, вона сідлає мозок, вона сідлає язик. Це, знаєте, коли язик спочатку йде, а потім думка. А у нас повинно бути навпаки. А у нас, коли ми в своєму вібраційному коді, в вібраційному фоні, в своїх смислах, то ми тоді в силі, яка наша є. Наша сила українців – це сила в мові, в живому слові. Тому ми з вами солов'їні. І Софія – це не просто мудрість. Софія – це мати живого слова. І це ми з вами. І тому зараз, коли Україна і українці проходять оцей процес очищення, скільки людей переходять, ми відновлюємо цей вібраційний фон, вібраційний код, просто тим, що українська мова лунає. Правильно, неправильно. Зараз будемо додивлятися базові смисли, сенси, на чому це все стоїть, і формувати нову структуру бачення, мислення. Це коли ти ті самі слова використовуєш, але ти тепер знаєш їх суть, ти знаєш їх смисл, і ти знаєш, що це значить насправді. Це як ми з вами казали про світлину. Буде це для вас фотографія, чи це буде, то якщо буде фотографія, то буде графічна фіксація вашої енергії в матриці. Якщо це буде світлина, то це буде просто світлоносний слід світла, в пам'яті світла. І тому Мова сьогодні стає тим, на чому ми зможемо з вами взагалі відновити, хто ми є. А староукраїнське, як ви знаєте, заховане, приховане, але, на щастя, ці смисли є і в усіх інших мовах. Просто вони так само користуються цими словами, не розуміючи їх смислу, але в них ще й немає цього нашого українського акценту, чи я не знаю, як сказати. Оце, знаєте, коли ми їдемо десь і чуємо, це китайська, це іспанська, це, мабуть, італійська, це англійська, не чуючи слів. Ми це чуємо по цьому звучанню. Так оце наша солов'їна, головне, щоб вона звучала. А з усім іншим розберемося. Тому зараз, судячи з усього, етап певний, де зовнішні зміни будуть на планеті великі і в контексті нашої з вами реальності, нашої з вами війни. І нас запрошують до ось цього внутрішнього, до ідентифікації, до ідентичності. Ми впираємося в мову, яка по сьогоднішній день є зброєю нашого ворога. Тому що мова – це смислова матриця, і всі, хто розмовляють кацапською, підтримують смислову матрицю, а оці смисли, оці сенси, оце все, що вкладено, і це все, на чому потім можна навішати що завгодно. Тому, як мінімум, шлях до трезвіння – це вихід до рідної, щоб хоча б вібраційно в ньому бути. Ну і бажано нею не розмовляти, а думати. Думати, поставити там всередині певні сканери, що ви ж волевиявили, да, хай допомагають вам і рідні, і всі. Тому що рідне може активуватися на рідному. Тому прагнемо, щоб і всередині це звучало. Тільки тоді зазвучить і в Україні всередині так, що заглушить все інше, все оте штучне. І робили велику роботу, ми ставили українську мову, ставили російську мову, ставили матрицю мислення, тіло, мозок. Оце треба записати відео і показати всім, хто каже, яка різниця, щоб вони побачили, що з ними відбувається. Тому бігати, далі проповідувати сенсу немає. Хто має живу душу, а не синтетичну, відчув, відгукнувся, а вся синтетика пусть говорить, як хоче, але ми повинні зробити все, щоб в нашому просторі це не звучало. Принаймні, кожен з нас має право обрати, щоб в нашому просторі це не звучало. А тоді десь, Боже, і на наших вулицях це не буде звучати. Але з цього все повинно починатися. Тому йдемо до того, що вже ми знаємо, що совість включається там, де не може проявитися наше своєвілля, де не може проявитися наше «я», де ми не можемо зробити нормальних виборів. Бачимо багато глибинних смислів в інших словах, які ми користуємося і не розуміємо їх. І я вас запевняю, всього цього смислового фону не так багато. Це базові поняття, на яких тримається все. До речі, у нас був папа, а не тато.
Тому я весь час говорила папа, а мене виправляли. А я кажу, ну це той папа, коли ти ще як дитина, коли в тебе не тато, не батько, а прям папа, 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 коли дитина ще не вміє говорити, це ж на всій планеті. А зараз знайшли, що да, був у нас папа, тато з'явився вже потім. І також це нормальна адреса, нормальне слово. Але про те, що не можна зараз опиратися на ті смисли, що дали, і зараз багато українців вчать українські слова, оті, які народилися за останніх 100 років, вони неправильні. А якщо користуємося чимось древнім, то бажано знати смисл, щоб коли ви це проговорюєте, знали, що ви говорите. І так поступово-поступово через слова пізнаємо мудрість життя. Тобто, розпакувавши українські сенси і смисли, ми з вами розпакуємо коди життя, на яких тримається взагалі реальність і те, що живе. А живе – це не просто те, що шевелиться і дихає, а те, що щасливе, те, що творить, те, що проявляється, те, що змінюється, те, що летить, співає і дзюркоче. Оце ми. Оце ми. І тому сьогодні на планеті змінюється христосвідомість, тобто змінюється матриця мислення. А всі ці мови може запустити українська мова вібраційним кодом смислів, які закладені в усіх мовах, але наша з вами жива і адресна прямо по семантиці слова. Ось тільки, що вони там зробили з нашими книжками, невідомо, але, на щастя, у нас є техніки, інструменти, де ми знайдемо те, що нам буде потрібно. Тому таким захотілося поділитися. Зараз їдемо на фотосесію, будемо фотографуватися. Багато хто каже, що зараз ці дні може щось бути. Побережіть себе, побережіть себе там якось астрологічно, зараз там щось стоїть іще. Але особисто в мене немає якихось поганих відчуттів. Але ж знаєте, якби були якісь плани в усіх, то можна було б щось щитувати. А як сьогодні за секунду відбувається скільки всього, що завтра буде через 2 секунди, а не посидіти весь час оракулом будь також складновато. Але в будь-якому випадку зараз побережіться, не ходіть в якихось загальних місцях і попишіть, будь ласка, про те, що я вам кажу, і познаходьте, нам потрібно знаходити смисли. Не я такий, а я є це, я є воля, я є світло. Не я світло, а я є світло. Якщо є немає, то тоді і світла немає, галюцинація. <laughs> Коротше, якось так. І тому нас в усіх станах немає. Ми тільки описуємо стан, а не себе в ньому. І з-за цього ми не існуємо.
Отак. Тому давайте це виправляти, навіть якщо ми так не кажемо, то згадувати, що там де дефіс, у нас там є. А є і є – це взагалі буква Ж, буква життя. Да? Тому що коли вони вдвох, як метелик, складаються, це і наші тризуби, це і дерево життя з корінням і з гілками, це і тому все наше є, оце і є наше це, те, що дійсно є, а все інше на нас навішали. Тому тільки наші, тому вони не можуть паляниця сказати. Тому що ви чуєте, мова навіть не в словах, а в оцих паляниця, в оцих словах, які в оцих звуках, які ми з вами видихаємо. І оце і наша щелепа, і наша гортань, горнило наше. Оце і наша сила, оце і наші заклики, оце і наші співи. Тільки ми приплакали свою долю цими пісеньками дурними про жіноче вбите, зґвалтоване, прив'язане, спалене. Тому треба вибиратися з цієї шизофренії, яку на нас навішували, навішували. То спочатку Томаса забрали, то те, то те, а в 720 році мову забрали, забрали нас, забрали назву, і тепер розказують, що ми малороси, великороси і ще там хтось. Що вони там, на що вони там ділять? А це вони атавізми. Тому пробуйте бути в вібраційному фоні якийсь час. Навіть новини не дивіться кацапською. Бо є, в мене в самої є класні експерти, але вони російськомовні. І щоб почути там якусь ту інформацію через ту призму, яку мені, наприклад, заходить, то я дивлюся. То будьте в атмоаурі. Але я вас запевняю, якщо це побути прямо в україномовному просторі, то дійсно цей прояснюється в голові. Якесь здравомисля приходить, наче, ото, знаєте, з бодуна якогось. Попробуйте. І тому, якщо ви тільки на шляху, то пробуйте ще й думати. Тому що я почала дійсно бачити зміни, коли перевела свідомість на те, щоб думати українською. Не дивлячись на те, що багато расизмів, але це я не вважаю якимось гріхом чи ще, тому що немає наших слів. І росіяни багато позабирали, повиковирхлювали Богом. І зараз набагато важливіше оце дихати в рідному, дихати в своєму, бути в цьому вібрації. Навіть російське щось, англійське, але говорити на український манер, говорити українським акцентом. Не переходіть на це і к, бути в своєму, бути в твердому. Не в м'якому, не єкать, не гекать, а г, є, ж. Отут ми, отут ми. До речі, тут нас також забрали. Тут це час простору, а не місце.
А у людей тут це місце, отут сижу. А насправді тут це час простору, тут. І от такого багато. І нас нема ні в тут, не є, і тому і страдаємо. Тому давайте з'являтися, все мене вже кличуть, обіймаю поки. Буду чекати, що ви напишете.